Феофанія – так назвали цю околицю у дев'ятнадцятому столітті на честь вікарного єпископа Феофана, який побудував тут храм, а згодом і монастир. У двадцятому ж столітті це місце стало більш відомим як батьківщина першого вітчизняного комп'ютера. Пошел также и Иосиф из Галилеи, из города Назарета, в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. У цьому будинку наприкінці тисяча дев'ятсот сорок восьмого року академік Сергій Олександрович Лебедєв розпочав роботи зі створення малої електронно-обчислювальної машини у прийнятому тоді російському скороченні МЕСМ. До кінця тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року тут були розроблені загальна компоновка машини та принципові схеми її блоків, а до кінця п'ятдесятого року створення макету було закінчено. У п'ятдесят другому році МЕСМ була практично єдиною в Україні ЕОМ, на якій проводились обчислення найважливіших науково-технічних задач в галузі термоядерних процесів, космічних польотів та ракетної техніки, дальніх мереж електропередач, механіки, статистичного контролю якості та інших. У п'ятдесят шостому році лабораторію обчислювальної математики та обчислювальної техніки при Київському інституті математики, де перед цим працював Лебедєв, очолив математик Віктор Михайлович Глушков. Знайомство зі створеною в цій лабораторії ЕОМ МЕСМ і передбачення безмежних перспектив розвитку нового напряму захопило вченого і змусило з головою поринути у нову проблематику. В цей же період в Україні набувався досвід розв'язування складних математичних задач на цифрових та аналогових ЕОМ. У цей час формувалася система кібернетичних знань, освоювалося поняття дискретної логічної моделі стосовно до явищ та процесів різноманітної природи, узагальнювалась модель дискретної системи та конструювався якісно новий інструментарій для їх дослідження та використання – інтелектуальної машини. У центрі уваги дослідників було поняття керування, оскільки було ясно, що рівні технічного виробництва та організації соціальних систем зросли настільки, що традиційні засоби керування перебували на межі своїх можливостей і були необхідні нові технології для досягнення цієї мети. Саме тому в ті роки вперше в радянському суспільстві постало питання про застосування комп'ютерних методів у соціальній сфері, зокрема в економіці.
Тогда Ирод, увидев себя осмеянным волхвами, весьма разгневался и послал избить всех младенцев в Вифлееме и во всех пределах его, от двух лет и ниже, по времени, которое выведал от волхвов. Тогда сбылось реченное через пророка Иеремию, который говорит: «Глас в Раме слышен, плач и рыдание и вопль великий. Рахиль плачет о детях своих и не хочет утешиться, ибо их нет».
Я хочу рассказать о том деле жизни, которое, одно из дел жизни, которое было у моего отца. Это было создание общегосударственной системы управления. В эскизном проекте она была создана еще в шестьдесят первом году. И она включала полностью, э, автоматизацию расчетов всевозможных и взаимоотношений между предприятиями. Это и без, вся, вся нынешняя безбумажная информатика, это, э, отсутствие денег и все то, что мы имеем сейчас. И это все было еще в тысяча девятьсот шестьдесят первом году. К сожалению, его, э, мечте не, не удалось сбыться при нем,
Сколько вычурных поз.
Глушков запропонував на першому етапі створити загальнодержавну автоматизовану систему керування економікою країни – ЗДАС. Очікувалось, що ЗДАС вимагатиме швидкого розвитку робіт в галузі створення більш досконалих засобів обчислювальної техніки, широкого застосування ЕОМ на робочих місцях науковців та інженерів в усіх галузях народного господарства. Вчений приступив до справи, яку згодом назвав головною у своєму житті. Титанічні зусилля вчених постійно наштовхувалися на стіну байдужості. Це було не випадковим, як і початкове невизнання кібернетики вченими-філософами в колишньому Радянському Союзі.
потому что, э, были силы, которые препятствовали, э, развитию и созданию этой системы в нашей стране. Но сейчас мы видим исполнение уже через столько лет, через двадцать лет после его смерти, мы видим полное исполнение всех, всего того, что было сделано одними из первых в нашей стране.
Иисус, увидев идущего к нему Нафанаила, говорит о нем: «Вот подлинно израильтянин, в котором нет лукавства». Нафанаил говорит ему: «Почему ты знаешь меня?» Иисус сказал ему в ответ: «Прежде нежели позвал тебя Филипп, когда ты был под смоковницею, я видел тебя». Нафанаил отвечал ему: «Равви, ты Сын Божий, ты Царь Израилев». Иисус сказал ему в ответ: «Ты веришь, потому что я тебе сказал, я видел тебя под смоковницею. Увидишь больше сего».
И говорит ему: «Истинно, истинно говорю вам, отныне будете видеть небо отверстым и ангелов Божиих восходящих и нисходящих к Сыну Человеческому». Саме тут починалась кібернетика. У цьому будинку у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Київському державному університеті імені Шевченка був створений перший в Україні обчислювальний центр. Його базою стала створена ще в сорок п'ятому році на механіко-математичному факультеті лабораторія електричного моделювання. У п'ятдесятих роках набирає силу математизація побудови обчислювальних машин та їх застосувань. Ці ідеї високо цінувалися на Заході і сприяли розвитку принципово нової науки – кібернетики, яка дуже швидко вийшла за межі суто наукового розгляду та змінила багато аспектів життя людини зокрема та всього суспільства в цілому, обумовивши тим самим початок нової ери – ери комп'ютеризації. Головна увага в дослідженнях та розробках приділялась питанням одержання машинних моделей реальних об'єктів, починаючи від нейрона до складних функцій інтелектуальної людської діяльності, технічних та соціальних систем. У цей період кібернетика на практиці знаходить застосування у керуванні виробничими процесами не тільки технологічного змісту, а також і в організаційних структурах, розв'язуються задачі планування та керування складними економічними об'єктами. В Україні створюються підприємства для випуску засобів обчислювальної та кібернетичної техніки. Приносили к нему детей, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же не допускали приносящих. Увидев то, Иисус вознегодовал и сказал им: «Пустите детей приходить ко мне и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царствие Божие. Истинно говорю вам, кто не примет Царствие Божие как дитя, тот не войдет в него». И, обняв их, возложил руки на них и благословил их. Видатний внесок Віктора Михайловича Глушкова в кібернетику, обчислювальну техніку і математику був високо оцінений ще за життя вченого. І чим далі йде час, тим вочевидь, що в процесі своєї двадцятип'ятирічної наукової діяльності він зумів об'єднати свої великі знання в новий напрям – інформаційні технології. Його діяльність поширювалась також на найважливіші суспільно-економічні проблеми. Це була винятково талановита людина, видатний вчений сучасності. Бурхливий розвиток обчислювальної техніки, досягнення вчених кібернетиків, зростаючі потреби у застосуванні ЕОМ для вирішення різноманітних проблем промисловості, науки, оборони країни дали змогу створити в Києві розвинену комп'ютерну інфраструктуру. Ключовими організаціями тут стали Інститут кібернетики та завод обчислювальних та керуючих машин, сьогодні об'єднання «Електронмаш».
Восени тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Президія Академії наук У Р С Р ухвалює рішення про необхідність розпочати підготовку кадрів комп'ютерного профілю, а вже у травні шістдесят дев'ятого року зусиллями Віктора Михайловича Глушкова, ректора університету Івана Трохимовича Швеця та декана механіко-математичного факультету Івана Івановича Ляшка в Київському університеті було відкрито факультет кібернетики. Звістка про створення факультету вперше публічно прозвучала шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на урочистих зборах, присвячених врученню Інституту кібернетики найвищої нагороди держави – ордена Леніна за видатний внесок у розвиток вітчизняної науки. Иисус, взяв хлебы и воздав благодарение, роздал ученикам, а ученики возлежавшим, также и рыбы, сколько кто хотел. Тогда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: «Это истинно тот пророк, которому должно прийти в мир». У шістдесяті-сімдесяті роки українськими кібернетиками одержані теоретичні і практичні результати, які не тільки не поступаються світовим досягненням. Зокрема, розробки в галузі побудови загальної теорії керування, математичної теорії проєктування обчислювальних систем, розробки та обґрунтування алгоритмів вирішення складних обчислювальних задач та евристичних процедур для різних класів прикладних задач, використання штучного інтелекту для формалізації реальних об'єктів і ситуацій в економіці та виробництві, лінгвістиці та творчих процесах. З шістдесят п'ятого по сімдесятий рік було отримано авторські свідоцтва та патенти США, Англії, Німеччини, Японії, Франції, Італії. Машини експортувалися в Болгарію, Угорщину, Польщу, інші країни. В роботу по практичному застосуванню обчислювальних машин в економіці і промисловості, у науці і техніці, енергетиці, медицині, військовій справі було залучено багато наукових і промислових колективів. Незважаючи на різні об'єктивні і суб'єктивні перешкоди, комп'ютерні методи все ширше і ширше застосовувалися не лише в математиці, фізиці, техніці, а й у біології, хімії, геології, гуманітарних науках.
Свідченням того, що ми готуємо справді прекрасних спеціалістів, є те, що наші студенти регулярно виборюють призові місця на олімпіадах з інформатики різного рівня. Останній такий серйозний успіх відбувся в цьому році, навесні дві тисячі третього року, коли наші студенти вибороли бронзу у фіналі Світової олімпіади з інформатики. Цей е, фінал відбувався у Беверлі-Хіллз, Сполучені Штати Америки.
И воины отвели его внутрь двора, то есть в преторию, и собрали весь полк, и одели его в багряницу, и сплетши терновый венец возложили на него, и начали приветствовать его: «Радуйся, царь иудейский!» И били его по голове тростью, и плевали на него, и, становясь на колени, кланялись ему.
И Политбюро, и правительство, то есть они не хотели, потому что отец всегда говорил, что если в машину будет... Ведь машина, она просто очень сильный усилитель, это дословно его слова. Если в него будет заложена ложь, так он выдаст еще более усиленную ложь. А если правда, то будет правда, и все будет хорошо. Естественно, люди, которые, м, так сказать, э, занимались тем, что приписками и всевозможными, э, искажениями истинной экономической ситуации, они боялись того, что машина увидит, и все станет видно. Сегодня это признали уже все, это делается в мире, как всегда это делается впервые не у нас, а приходит обратно эта волна Запада. Это очень обидно, потому что, в принципе, первыми были мы.
Описати повною мірою життя і творчість Віктора Михайловича і роботи, що виконані під його керівництвом колективами заснованих ним Інституту кібернетики та кафедри теоретичної кібернетики Київського університету, навряд чи можливо. Занадто великою була область інтересів Глушкова, практично неозоре коло людей, з якими він спілкувався. Його учні були не тільки в Україні, але й далеко за її межами.
Я думаю, всі присутні погодяться зі мною, що славу будь-якому університету приносять ті люди, які випускники цих університетів, які стали завдяки своїм працям відомими, внесли вклад в розвиток науки, там, освіти, техніки і так далі. І ті видатні особистості, які працювали в університеті, і в університетах, працюють в університеті і примножують його славу. Так поряд із цілою низкою видатних діячів, вчених, педагогів працював і Віктор Михайлович Глушков.
Мені пригадується, що він дуже був активним, дуже переконливим, підбирав людей Дуже обережно, щоб в його групу не попадали такі люди, які сьогодні одне говорять, завтра протилежне, щоб у них був авторитет належним чином, щоб це були люди талановиті. І саме в той час він активно почав співпрацювати з Київським університетом. Мені в перші ж роки його роботи там довелося з ним спілкуватись, бувати у його на семінарах, за його запрошенням піти працювати в обчислювальний центр, де я працюю з першого дня своєї діяльності і по сьогоднішній день, працювати під його керівництвом. Я мав можливість спостерігати, як він керує своїми аспірантами, своїми докторантами, не лише мною, а й іншими. Це була дійсно не просто талановита людина як вчений, а й талановитий педагог. Він, він вміг, розуміючи можливості того чи іншого аспіранта, по його силам сформулювати йому проблему, підказати, звести його з відповідними консультантами, налагодити тісне співробітництво з іншими науковими колективами. Це все було дуже важливо на перших, перших кроках розвитку кібернетики на Україні.
Мы очень рады, что у нас открылся, э, открылась мемориальная доска э, Глушкова, поскольку нам всегда с момента поступления ставят в пример этого человека, говорят, как он много сделал для нашего факультета и вообще для всего университета Тараса Григорьевича Шевченко. Поэтому нам приятно, что нас сегодня посетил и ректор, и э, Сергиенко. Вот. <laughs> Мы очень рады, что вы к нам приехали и нас показываете.
Наш факультет очень популярный с- э, среди э, всех факультетов на уни- в университете. Конкурс очень большой, потому что э, кибернетика, как говорил Глушков, э, самая перспективная из профессий. И э, спрос на наших э, студентов э, очень большой не только у нас в Украине, но и за ее границами, даже в дальнем зарубежье. Приглашают наших студентов после выпуска на работу. Работу вообще найти после зак- окончания нашего факультета не тяжело.
Університет я поступила зра- одразу в декілька місць, але все-таки я вважаю, що ну, дуже гарний факультет, мені дуже подобається, дуже гарні викладачі взагалі, і відношення дуже, дуже добре, тобто і атмосфера мені взагалі дуже подобається.
Віктор Михайлович мав величезні різнобічні знання, а його ерудиція просто вражала всіх, хто з ним стикався. Вічний пошук нового, прагнення до прогресу в науці, техніці, суспільстві були його чудовими рисами.
Мой отец, он был очень образованным, очень интеллектуальным человеком. Он очень много читал. Вот. И когда первый раз он выехал за границу, его пригласили французские математики после того, как он доказал пятую проблему, обобщенную Гильберта.
Вот. И они находились, должны были ехать на прием к французскому правительству. Он был самый молодой, и машина его была последняя. И вот эта машина, э, вот, она чуть-чуть отстала, там проходила какая-то демонстрация, они отстали, и шофер, видно, был молодой, и он э, не знал города. И тогда отец, который очень хорошо знал Бальзака, читал Бальзака, Дюма, очень их любил, он стал диктовать. Вот говорит, поворачивайте на эту улицу, поворачивайте на эту, поворачивайте на эту. Значит, лишь много лет спустя он узнал, что тогда его приняли за шпиона, за русского. И только французские математики, которые побеседовали с ним после общения с французскими математиками, они сказали: нет, <laughs> это самый человек, который понимает это, шпионом быть не может. <laughs> Вот. Только это его спасло. И потом, когда он уже был в Англии, то э, представители секретных служб, которые его сопровождали, со смехом спрашивали его: а может, вы нас проведете тоже в домик Шекспира? <laughs>
И сказал мне: совершилось, я есмь Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Сьогодні у Київському університеті факультет кібернетики один з найчисельніших. Тут на одинадцяти кафедрах та у дев'яти лабораторіях працюють сто два штатні викладачі та вісімдесят два штатні науковці, з них двадцять дев'ять професорів, докторів наук. На факультеті навчається понад дев'ятсот студентів, а також біля дев'яноста аспірантів та докторантів. За роки свого існування на факультеті було підготовлено близько шести тисяч фахівців у галузі кібернетики, триста кандидатів та п'ятдесят докторів наук. Підготовка спеціалістів на факультеті відповідає міжнародним стандартам і ґрунтується на глибоких фундаментальних знаннях з математики та інформатики. Свідченням цього є щорічні успішні виступи студентів на міжнародних олімпіадах з програмування. Визнанням високого рівня наукової роботи на факультеті є обрання п'ятьох професорів академіками та членами-кореспондентами Національної академії наук України. Чимало вчених факультету обрано академіками та членами-кореспондентами інших галузевих академій наук. Вісім вчених факультету є лауреатами державних премій України. Факультет підтримує тісні наукові та навчально-методичні зв'язки з провідними українськими та закордонними навчальними і науковими установами. Здавалося б, двадцяте століття здійснило всі найпотаємніші мрії людства – літати до зірок, спілкуватися на відстані, робити з пилу діаманти, підкорювати ядерного джина, рахувати зі швидкістю думки. Однак нове тисячоліття увірвалося в наше життя фантастикою віртуальної реальності, безмежністю інтернету, дивом штучного інтелекту.
Факультет кібернетики Шевченкового університету був готовий до цього виклику часу. Його вчені, працівники, випускники та студенти завжди були, є і будуть на передньому краї комп'ютерної науки, яка народилася тут, у Феофанії. И сказал ему Господь: «Вот земля, о которой я клялся Аврааму, Исааку и Якову, говоря, семени твоему дам ее, я дал тебе увидеть ее глазами твоими».